Вітаю, ви слухаєте новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску. Вночі армія Російської Федерації вдарила ракетами по Павлограду. Є загибла та поранені. Шість музеїв Дніпропетровщини отримали гуманітарну допомогу. Бійця із Кам'янського посмертно відзначили державною нагородою. А зараз про ці та інші події більш детально. Вночі ворог завдав ракетного удару по кількох регіонах України. Є влучання і на Дніпропетровщині. Ворог у Павлограді поцілив по приватному сектору та промисловому об'єкту. Є загибла та поранені. Про це повідомив представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворог вдарив ракетами по місту Павлоград. Внаслідок обстрілу загинула сімдесятидев'ятирічна жінка та попередньо вісім людей постраждали. Двох поранених шпиталізували до лікарні. Це сімдесятидев'ятирічний чоловік та тридцятисемирічна жінка. Їхній стан лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Внаслідок влучання у місті пошкоджено промислове підприємство. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Також зруйновано сім приватних будинків та ще п'ятдесят понівечені. Побиті кілька господарських споруд та автомобіль. Наслідки атаки наразі уточнюються.
У ніч на шістнадцяте лютого військові повітряного командування «Схід» знищили шість російських ракет, повідомили в обласній військовій адміністрації. П'ять ракет збили над Дніпропетровщиною. Одну ракету, яка летіла у напрямку області, знищили над Запорізькою областю. Ще одна розірвалася у повітрі. У Павлограді поліція розгорнула пункт для звернень громадян, постраждалих внаслідок ракетного обстрілу. Про це мовиться в телеграм-каналі Нацполіції області. Пункт прийому звернень розташований неподалік місця обстрілу біля будинку номер чотирнадцять по вулиці Жовто-Блакитній. Також із заявою можна звернутись до відділень поліції чи на лінію сто два. Зараз на місці ракетного удару працюють співробітники слідчо-оперативних груп, вибухотехніки та криміналісти. Поліцейські проводять огляд місця подій, збирають речові докази, документують російські злочини. Бійця Володимира Селегу з Кам'янського, що на Дніпропетровщині, посмертно відзначили державною нагородою. Відповідний указ опублікували на сайті Офісу президента України. За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, Володимира Селегу нагородили медаллю за військову службу Україні. Володимир Селега народився двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. До повномасштабного вторгнення працював у податковій інспекції у Дніпрі. Він загинув сімнадцятого жовтня у боях на Сумщині. У нього залишилася дружина, батько та сестра. Вічна слава герою.
Переселенка з Соледара, яка нині мешкає у Дніпрі, намагається отримати статус В П О для свого онука. Говорить, має з цим складнощі через відсутність прописки. Як оформити статус переселенця у такому випадку у матеріалі кореспондентів Суспільного.
двадцять другого травня Тамара Куняєва разом з онуком Артемом виїхала з Соледара.
Началось со смертей сыновей. Два сына подряд в течение пятидесяти дней.
Почалося із загибелі синів, два сина поспіль протягом п'ятдесяти днів, п'ятдесяти та сорока восьми років.
пятьдесят и сорок вот так лет. А потом и тут же война сразу. В Соледаре уже стреляли.
І тут вже війна одразу. В Соледарі вже стріляли, вже прилітали снаряди, вже сипалося все на дах.
Прилетали снаряды, посыпалось все на крышу, сыпалось.
Може, ще б там була якийсь час через онука.
Может, еще там тянул какое-то время.
В мене є онук, він має інвалідність з дитинства.
За внука. У меня внук, он инвалид детства.
Через те, що онук Тамари Артем не має прописки, йому не нараховують допомогу як переселенцю. Не можуть поновити і виплати за інвалідністю. Для цього у вісімнадцять років Артем мав проходити лікарську комісію. Однак без прописки зробити цього не вдалося. Нині Артем з Тамарою живуть у шелтері на Дніпропетровщині.
Врач-психотерапевт, когда еще до войны, она сказала, вы без прописки ничего не сделаете.
Лікарка-психотерапевтка тоді ще до війни сказала, ви без прописки нічого не зробите.
И здесь в В П О тоже отказали, нет прописки.
І тут у В П О теж відмовили, немає прописки і все.
Мне нечем доказывать, что он жил
Мені немає чим довести, що він жив зі мною і з батьком, я не можу довести.
со мной, с отцом. Я не могу доказать.
Адвокат Андрій Білік каже, медичне обслуговування мають надавати без прописки, а якщо відмовляють, то можна лишати скаргу, бо це протизаконно. Задля отримання статусу В П О за відсутності прописки можна подавати будь-які документи – диплом, трудова книжка, військовий квиток тощо. Тамара зберегла медичну довідку із попередньої лікарської комісії.
У нього є довідка. Ця довідка, відповідно, є зроблена на окупованій території. Це і є цим доказом, який можна вказати, що людина є переміщеною особою. І цього навіть достатньо. Якщо у людини, скажімо так, не виходить отримати В П О, вона може звернутися до вторинної правової допомоги, і адвокати нададуть ці послуги безкоштовно за, за рахунок держави.
Наразі подати заявку на отримання статусу В П О можна у ЦНАПі територіальної громади за місцем перебування або через управління праці та соціального захисту населення. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Одна з міських лікарень Дніпра отримала шістдесят чотири сучасні ліжка від міста Нюрнберг. Про це повідомили у міській раді. За словами заступника міського голови Дніпра Михайла Лисенка, це не остання партія допомоги, бо найближчі два-три тижні до міста надійде приблизно ще дві сотні таких ліжок.
Це кроваті, які не були у вжитку, вони знаходились як резервний фонд під ковід-відділення у Німеччині. Вони у дуже гарному стані, навіть не використовувались.
Лікарка медичного закладу Тетяна зазначила, що ліжка розмістять у ті відділення, де пацієнти не мають змоги рухатись. Нині у лікарні є приблизно двадцять відсотків таких ліжок.
Дуже велика потреба в тому, щоб ліжко мало не просто служити як ліжко, на якому лежать, а й мало функціональну частину. У нас були такі ліжка, є такі ліжка, проте ми потребуємо їх іще.
Шість музеїв області отримали гуманітарну підтримку від Центру допомоги мистецтву України та Міністерства культури Німеччини. Це генератори, осушувачі, пакувальні матеріали, ліхтарики, павербанки. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Обладнання призначене підтримувати у фондосховищах необхідну температуру та рівень вологості, а ще забезпечуватиме роботу охоронної і протипожежної сигналізації навіть під час вимкнень світла. Допомогу отримали історичні та історико-краєзнавчі музеї Кам'янського, Кривого Рогу, Жовтих Вод, П'ятихаток, Верхньодніпровська, Софіївки. Загалом за дві тисячі двадцять другий рік Міністерство культури Німеччини надало допомоги п'ятистам українським музеям на три мільйона євро. Ви слухали випуск новин на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.